Півроку, такий нібито нетривалий період, але я знаю, що дуже багато вже зроблено. Що вже можна порахувати і сказати, там, умовно, кількість вражених об'єктів.
Якщо говорити про бойові застосування, то підсумовуючи двадцять четвертий рік, ну, орієнтовні цифри е, наступні, що е, нашими підрозділами проведено більше двохсот двадцяти операцій з глибинного ураження противника по території Макшані, відповідно, запущено більше трьох з половиною тисяч засобів до цей момент. Так. Наші бомбери, так, якби підрозділи, які їх використовують, показують приклад надзвичайної ефективності. Так, наприклад, тільки за крайні два місяці нашими підрозділами «Німезіс», так, якби, було уражено більше п'ятнадцяти одиниць дороговартісних Бук М три, Тор і решта. Із цікавих глибин це, наприклад, ураження Бук М три буквально два тижні назад на глибину п'ятдесят сім кілометрів. Це дроном. Так? Буквально вчора е, наш підрозділ ефективно в, вразив танк противника на глибину понад тридцять чотири кілометра. Так, це, це еф пі ві. От. Якби дев'ятою, дев'ятою рамою.
Потужно.
І це все несеться.